Як же працює Stripe в умовах підписки або будь-якої онлайн-оплати? Припустимо, ваш клієнт заходить на ваш веб-сайт, обирає товар чи сервіс, кладе його в корзину, потім переходить на сторінку чекаута, і в той момент, коли він вже перейшов, Stripe пропонує йому обрати локальні методи оплати, картка, Apple Pay, Google Pay, також показує локальну валюту в тій країні, де знаходиться клієнт. Ну і, звісно, він ідентифікує саме, з якої країни до вас зайшов цей клієнт і хоче оплатити ваш сервіс. Додатково, завдяки цим е, функціональним можливостям, Stripe збільшує конверсію з вашого веб-сайту. Як кейс, припустимо, я українка, я знаходжусь в місті Київ, але я хочу купити підписку на фітнес-продукт у компанії, яка заснована в Штатах. Я заходжу на сайт, обираю сервіс, кладу його в корзину, йду на підписку, і фактично я бачу всі доступні методи для українців для оплати і гривню. Я оплачую гривні, а постачальник отримує е, вартість цієї послуги на свій бізнес-рахунок вже безпосередньо в доларах.